Задача. Знайди число, 5 шостих від якого дорівнюють 2 дев'ятим від числа 270. Ця задача лише здається важкою. А це дуже легко, головне правильно записати умову задачі. Спочатку згадаємо, як знайти частину від числа. От кажуть, 2 дев'ятих від числа 270. З легенького починаємо. Знайти 1 п'яту від 20. Оце 20. Як знайти 1 п'яту? Поділити на 5 та помножити на 1. Цього вже можна й не робити, бо число не зміниться, але нехай. 20 поділити на 5 – 4. Тоді оце 4 і оце 4, оце кожна 1 п'ята – 4. А всього 20. Знайти 2 сьомих від 35. Тоді 35 треба поділити на 7 рівних частин та помножити на 2. 35 поділимо на 7 – 5, помножимо на 2 – 10. А тепер запишемо умову задачі. Це була теорія. Знайди число 5 шостих від якого 5 шостих від якого? Від ікса дорівнюють 2 дев'ятим від 270. 5 шостих від ікса. Так само пишемо х поділити на 6 та помножити на 5 дорівнює 270 поділити на 9 та помножити на 2. То вийшло рівняння. Зараз розв'яжемо і знайдемо х. Спочатку те, що з правої частини рівняння, підрахуємо. А те, що з лівої частини, так поки що залишимо. 270 поділити на 9 – 30, помножити на 2 – 60. Тепер нам заважає оце помножити на 5. Оце помножити на 5 нам заважає. То ми поділимо на 5 і ліву частину рівняння, і праву частину. Як ми поділимо на одне й те саме число, що не дорівнює нулю рівняння, і ліву, і праву частину, то рівняння знову залишиться рівнянням. Тобто ліва частина буде дорівнювати правій. Вони вже будуть іншими, але знову будуть дорівнювати.
Тут залишиться х поділити на 6, а тут 12. Тепер нам заважає 6. Ми можемо згадати, щоб знайти ділене треба, ми можемо згадати чарівний трикутничок, а можемо зробити отак, третій спосіб. Раз тут поділити на 6, 6, то ми візьмемо і весь дріб помножимо на 6. І тоді 6 поділити на 6 буде 1. Але якщо ми ліву частину рівняння помножили на 6, то і праву треба помножити на 6. Тепер 6 поділити на 6 – 1, залишиться лише х в лівій частині, а 12 помножити на 6 – 60 та 12 – 72. Оце відповідь. Знайди число, 5 шостих від якого дорівнюють 2 дев'ятим від числа 270. Оце воно те число. Знайшли.